Варто робити ремонт перед продажем? Коли це виправдано, а коли ні?
Це дуже хороше питання. Воно на різному ринку по-різному можна відповідати на нього. Зараз варто робити ремонт, але в певних межах. Зараз дуже користуються популярністю і попитом квартири з закінченим ремонтом, коли тобі нічого не потрібно робити. З іншого боку, якщо ми говоримо про квартири, коли ти маєш повністю зробити ремонт, це може бути невиправдано, тому що вартість робіт висока наразі, матеріали подорожчали, не так просто знайти бригади. От, і це може затягнути процес і здорожчати його. Ми зазвичай своїм клієнтам дивимося конкретно аналіз ринку, робимо, який зараз стан, що в попиті, за скільки купили, скільки треба, ну, необхідно зробити для ремонту. І тоді кажемо, чи дійсно буде це вигідно, чи не буде це вигідно. Часто ми приїжджаємо, коли в квартирі є ремонт, чи треба робити косметичний ремонт, що треба покращити. Бо буває таке, що дійсно ти хочеш покращити, рахуєш це там 5 тисяч, 7 тисяч доларів, і воно дійсно буде краще, але я як ріелтор приходжу, дивлюся, розумію, що ми не продамо дорожче на ці гроші. Тому починаємо між собою радитися, да, що нам треба зробити, щоб війти, до прикладу, там, в 1000 доларів чи в 2000 реновації, а заробимо ми, до прикладу, там, 4, 5, 6 тисяч. І якщо це можливо, в такому співпраці з власниками ми приходимо до висновків робити, не робити, який, в якому об'ємі і в який момент ринку.